Hello, Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, приїхав у Франківськ, познімаю коротке відео. Ну, типу, велике відео з того, зроблю нарізки на шорти. Я думаю, одне велике відео можна потім зробити нарізки. Так, все-таки. Подивимося, що тут цікаво. Ага, вже з'явився у продажі. Тут герої, типу. Тут усі, типу, хто за нашу область воював, та. Так. Це навіть краще за iPhone, прикиньте. Рекламує цілий рік уже. Айфранко. Ага, от які тут айфони. Так. Отут ми солодощі і брали, та. Коротше, челендж. Просто так.
Включено вже, знімаю.
Та, та, не торкайся. Ноль, ноль,
Три.
три. Ну, ага. А, дякую. Дякую. Коротше, це був челендж, типа, уведи цифру і, ну, типа, лотерея, можеш виграти і кілограм солодощів. Ну, fail, не можна. То. Я програв, так.
А, це цей е, Три.
Тан-тан-тан-тан. Ні, ну не погано. Коротше, тільки що. Камера взагалі йде? Ага. Е, нас фотографували, благодійний внесок для солдатів. Типу, скільки хочеш, скільки можеш дати. Три фотографії. Там з батьками всі. Чорно-білі, типу, в стилі дев'яностих газети. Та. Ну, прикольно може бути. Люстерко. Починається, коротше, дощ. Ну там. Коротше, зараз поговоримо, коли цей відос вийде. І так. Ем, <laughs> Хм. У нас же, по ідеї, по рахунку, це е, Болгарія має виходити тридцятого жовтня, кінцівка. Може, він буде цей відос самого теж тридцятого, а може, типу, знаєте, і кінцівка Болгарії, типу, Франківськ, та. Е, А може бути десятого листопада. Ну, я подивлюсь, коли мені вийде цей відео опублікувати, я його опублікую. Так. Мені це <clears throat> планування. Добре, ми зараз вже їдемо. Підходимо до магазину. Та, бо тут таке трохи походили. Що відбувається, я зняв, тому такі справи. Та. Е, Тому, якщо вам сподобалось це відео, пишіть, що взагалі думаєте. Сподобалось, не сподобалось, як враження. Ну, а з вами був Денис Дружній. Побачимось, так, коротше, так. Все, пока.
Дуже багато електромобілів. Багато дуже машин та й трохи. Та й цей. Клей вже купила. Е, нагол- нагадує по провінції таку такий калейдоскоп наших таких сімейних. То вже нині.